Пан Сібіл, Андрій, очільник МЗС України. Я вас вітаю. Да, вітаю вас, вітаю. Студія, вітаю, глядачів. Так, у нас Михайло Подоляк я Хотів би нагадати, що ми продовжуємо спілкування з Михайлом. А Андрій Сибіга у нас безпосередньо прокоментує завтрашні події. Ну завтра, і післязавтра, які відбуватимуться, зокрема, в Римі. Делегація України там про саму конференцію докладно хотілося б поговорити. Почати з того, що сьогодні вже відбулося. Як ви в принципі цей день можете підсумувати? Наскільки він був ефективним в контексті зустрічі першої особи нашого президента з високоповажними особами, які вже з з'їжджаються на це зібрання до Риму ну, насправді цей день ще триває. президент України продовжуються зустрічі. Нагадаю, що сьогодні прибула високого рівня делегація української сторони на чолі з президентом України, і фактично сьогодні вже розпочалися надзвичайно важливі заходи в рамках проведення конференції щодо відновлення України. Відбулася Надзвичайно продуктивна і тепла зустріч з папою Рим, Римським, левом чотирнадцятим Патибіком, який вперше за останні 24 роки прийняв президента України чи голову іноземної держави на своїй заміській резиденції. Це особливий прояв пошани до голови країни, яка воює до президента Зеленського. Розмова була. Тепла це продовження всіх попередніх розмов Зеленського. І ключовими темами безумовно це були, була тематика, як досягти наблизити справедливий мир. Президент України подякував Пантифіку за постійне згадування України і в своїх молитвах, за постійне згадування України та народу України. І саме понтифік вжив вперше такий термін, як автентичний мир для України. Оговорювалися і торкалися питання можливих переговорних площадок. і ви знаєте, що Ватикан в майбутніх переговорних площаток, в тому числі на рівні глав держав, і це також сьогодні проговорювалася. Ця можливість у нас є декілька пропозицій щодо. Які запропонували конкретні країни щодо можливого проведення зустрічі для встановлення перемир'я та досягнення справедливого всеосяжного стійкого миру для України маю на увазі зустріч Зеленський Путін. Звичайно, щоб ми вітали, якби ці зустрічі взяв участь президент Трамп та представники Європейського союзу? Тепер повертаючись до... Конференції перш за все ми вдячні талінській італійській стороні за її лідерство в організації цієї важливої конференції, і відновлення України має стати історією успіх, успіху для всіх, хто братиме в ньому участь. Це наймасштабніший проект Європи. Безумовно, буде 21 століття, який повністю змінить як Україну та її економіку, так і Європу. Це теж шанс для підприємств, компаній, бізнесу з тих країн, які братимуть участь у відбудові, але конкретні дії потрібні вже зараз. І українці мають бачити, що попри, попри всі старання випробування в Україні є майбутні, є можливості особисто для них, їхніх рідних, їхніх дітей. Нагадаю, що за оцінками світового банку. Станом на сьогодні російський агресор завдав шкоди українській інфраструктурі, українській економіці Україні на суму приблизно 600 мільярдів доларів. Це справді масштабний проект. У конференції підтвердили участь понад 4 тисячі представників урядів, бізнесу, громадянського суспільства. Буде присутня низка лідерів, глав держав, глав урядів, міністрів. Як профільних, так і міністрів закордонних справ, тобто, це нас буде не лише суто економічний захід, а інформую і підтверджую вам, що на полях цієї конференції буде також проведено саміт чи конференцію, чи захід коаліції охочих. І власне під час цього, під час цієї зустрічі, ключовим елементом безумовно буде безпека, безумовно. Кроки, які необхідно здійснити спільно нам аби підняти ціну агресії для Росії в продовженні війни, як змусити Росію до справедливого миру, як змусити Росію до перемир'я, які конкретні додаткові елементи допомоги потрібні для України. Якщо ще раз повернутися до конференції щодо відбудови, вона буде базуватися на чотирьох основних. Напрямках чи основних фундаментальних елементах це бізнес-вимір, це людський вимір, місцевий і регіональний вимір і вимір ЄС. Тобто вона охоплює ключові пріоритети, які стоять на сьогодні перед українською державою, перед українською зовнішньою політикою. А що найважливіше, мені здається, це буде найбільш результативна і найбільш предметна. Конференція, ви знаєте, що ми вже відбули декілька з кожної ми нарощували ось цей елемент результативності. Тому завтра ми чітко скажемо, скільки угод буде підписано, які кошти будуть залучені, але мова йде дійсно про десятки угод, про значні фінансові чи макрофінансові кошти для підтримки стійкості української економіки. Окремим напрямком буде. Взаємодія з нашими партнерами у енергетичній сфері, а саме підтримка України в проходженні наступного опалювального сезону. Тому будуть важливі і результати, будуть конкретні цифри, і завтра про це все ми прозвітуємо після того, як буде завершено наші перемовини з партнерами. До речі, тут функціонують декілька делегацій профільних міністрів. Які теж сьогодні проводять свої зустрічі, як і президент, президент України, окрім понтифіка, зустрівся вже з президентом Італії. Також надзвичайно чітка предметна розмова, де обговорився, обговорився весь спектр як двосторонніх відносин, так і регіональних викликів, і євроінтеграція, і непохитна підтримка Італії в санкційній політиці у необхідності відкриття. Кластерів на нашому шляху до членства в Європейському Союзі трибунал. А я тут привернув увагу, що Італія є одним з лідерів у підтримці зусиль у створенні відповідної юридичної інфраструктури, зокрема у створенні спеціального трибуналу для притягнення агресора за злочин агресії. Тому попереду багато зустрічей, багато перемовин, але будуть і важливі результати. Пане Андрію, ще одна тема. От в контексті цієї зустрічі в Римі. ви говорите про розуміння, як досягти стійкого миру. Я думаю, що в Кремлі зрозуміють це лише тоді, коли буде чітке усвідомлення того, що Україну підтримують до нашого до нашої перемоги перемоги, зокрема, і в цій частині давайте згадаємо про наших американських партнерів. Зустріч з Кітом Келлогом, президента Зеленського. Адже США важливий партнер України за останні дні Україна з Вашингтона почула кілька обнадійливих одразу меседжів. Перше питання. Що можете повідомити про ну за результатами, скажімо, сьогоднішньої зустрічі президента із спецпредставником. Відразу друге тоді поставлю. На що ми розраховуємо за підсумками останніх заяв президента Дональда Трампа? Дякую за питання Так була ще одна зустріч Вона закінчилась буквально півгодини тому президента України з Келегом, генералом Хелогоном. Який прибув для участі в цій конференції, і ця зустріч також відбулася в розвиток надзвичайно, я б сказав, продуктивної і прихильної розмови, яка відбулася в Зеленського з президентом Трампом. Тобто, це зустріч на продовження, і дійсно, я вам підтверджую, з правильними позитивними. Сигналами щодо тяглості у подачі взаємній оборонній взаємодії це важливо, тому що обговорилося питання посилення щита повітряного щита над Україною, тобто постачання додаткових систем ППО. Президент України в деталях повідомив про ситуацію на полі бою, і наші партнери повинні чітко розуміти і усвідомлювати. Особливо в Сполучених Штатах Америки, що Росія не виграє, Росія не досягла жодної стратегічної цілі в Україні, і це дуже важливо за кожним разом ще раз нагадувати і інформувати наших партнерів, особливо коли це звучить від президента України, Верховного Головнокомандувача. Обговорили також необхідність подальших подальшого контактів на лінії по лінії військових. Тобто подальшими кроками буде теж посилення взаємодії, навіть не посилення взаємодії, а необхідність відповідних додаткових зустрічей, виходячи з тих результатів розмови, яка була досягнута між главами держав. говорили подальші контакти, ну і безумовно санкції, тому що єдиним дієвим інструментом приносу Росії до миру... Виступають на сьогодні санкції. Я завжди це кажу. Є три елементи, які ми повинні чи такі рецепт для, для нас і для наших союзників це залученість США в мирні зусилля. Ми їх вітаємо. Друге, підвищення ціни подальшого введення агресії для Росії. А це санкції, а це ізоляції, а це заморожені активи. А третє зміцнення України. Забезпечення нас стримуючим пакетом, і цей блок також був детально обговорений під час цієї зустрічі. Світ зараз визнає наше лідерство, зокрема в виробництві дронів. Окрема увага була приділена виробництву дронів-перехоплювачів, тому всі ці розмови вони знаєте, вже іншої якості. Вони вже... Набули практичного виміру виміру започаткування конкретних проєктів. Я тут буду дуже обережним, тому що це чутлива сфера. Але розмова важлива з подальшим обіцяючим правильним продовженням для зміцнення нашої оборонної оборони що Панечку вас... ще санкції. Ми очікуємо пакет. 18-й пакет, який має бути найбільш дошкульним, найбільш руйнівним для російської економії, враховуючи ті елементи, які він має. І ми, до речі, теж чітко розуміємо, яка держава на сьогодні блокує прийняття цього пакету. тривають складні дипломатичні процеси. І ми працюємо з нашими партнерами із тією країною, яка блокує, і наші партнери також працюють, щоб вийти на прийняття якомога швидше. 18-го санкційного пакету це те, що зараз вимагають мирні зусилля, тому що це вже про надійність. Декілька разів декілька країн озвучували терміни введення додаткових санкцій. Цього не відбулося, тому це вже про надійність, про надійність і репутацію конкретного політика, який озвучував дати введення санкцій, які знову відкладаються у зв'язку з неконструктивною позицією або навіть зловживанням окремої країни, зловживанням своїм статусом країни ЄС та країни. НАТО, і що важливо, і це такий теж елемент зараз в нас відпрацьовується: синхронізація. Синхронізація європейського пакету з американським пакетом. Тому я не буду називати прізвища, але завтра в президента будуть додаткові високого рівня зустрічі з представниками американської сторони, саме сфокусовані на санкційній політиці, саме на Посилені і прийняті санкційного пакету в короткій перспективі американською стороною. Ми вже знаємо, що в Конгресі чи в Сенаті у нас зараз підтримку законопроекту ліці Крима він здобув на, на, на рівні 90 голосів. Це суттєвий показник, і у разі включення цього законопроекту в Конгресі в порядок денний. Безумовно, що він пройде процедури, маючи таку підтримку. Ми на це розраховуємо. Ми на це сподіваємося, бо це справді той інструмент, який може наблизити справедливий і стійкий мир для України. Пане Андрію, не буду вас вже затримувати, тому що у вас роботи так само чимало, але ви так розлого все розповіли. Далі, спробуємо буває, зараз підсумувати і президента і нашої делегації. Так що ми далі йдемо працювати і так. зустрічатися. Ну, у вас головна основна робота ж попереду ще тож роботи чимало. Дякую за долучення до ефіру. Андрій Себіга, міністр закордонних справ України, був гостем у цій порі. Говорили про такий собі інтро. Да, інтро до основної зустрічі, яка відбуватиметься вже завтра і післязавтра.